Якщо ти хочеш позбутися проклять, хвороб в своєму житті, різних діагнозів, там сліпота, глухота, та любий діагноз, да будь-який, навіть рак, якщо ти цього хочеш позбутися, тобі для цього не треба їхати шукати мощі святого, сто раз бити там поклони, чи там молитву «Отче наш» сто раз молитися. Тобі не треба щось робити, щоб, щоб тебе це все зникло. Не поможе навіть не спання в церкві. Я теж ходила в церкву і не спала так в ніч, я ж так же ж служила Богові. І думаєш, ой, водою покроплять мене, та все, все пройде, все мине. Нічого від цього не міняється. Це просто релігія. Вона не дає ніякого результату. Просто помолитися. Є просто молитва, якою можна помолитися, і Бог дасть свободу від алкоголю, від куріння, від залежностей. Нас такі приходять люди, вони пасторами. З, алко- з алкоголіка стають пастором. Людина з одного покаяння звільняється від три, три пачки сигарет в день людина курить, курила. Дарма ні одної не курить. Бог звільняє по одній молитві покаяння від різних хвороб, від е, будь-чого, які у вас там хвороби всіх є, проблеми в житті, ситуації. В кожного вони різні є. В когось хронічні хвороби, спина, ноги, там, горло постійно, голова, рак, все зцілюється. За вас помоляться. Просто так, за цього не треба якісь гроші платити, їхати, не знаю, за три-дев'ять земель, щоб за тебе десь там помолилися, чи якісь монастира, щоб тебе там бісов виганяли. Цього всього не треба. За тебе вже помер Ісус Христос. І Він забрав всі прокляття, гріхи на хрест. Це те, що не знають, не розуміють люди. За тебе помоляться. І ти помолишся молитви покаяння, і тебе покинуть всі залежності, страхи, панічні атаки, прокляття родові. Як всі в роді вмирають, від, ну, всі, всіх покосило від алкоголізму, від наркоманії вмирають, безумство. Знаєте, таке люди до старості, в старості вони безумні стають, такі, знаєте, мозгов нема в людини. Це прокляття. Що це може, хто може розрушити це прокляття? Тільки Ісус Христос. Вам просто треба звернутися в правильну церкву. Там, де живий Бог, а не там, де просто нема Бога. Багато є церков. Але вам треба звернутися туди, де є молитва покаяння, яка спасає. Тому напишіть, і ми зможемо пройти молитву покаяння. І пастор Станіслав за вас помолиться. У нас є класний прямий ефір, де пастор молиться. І всі болячки просто відступають. Просто молитва. Тому напиши мені, якщо тобі це потрібно.